Груп, зробили точки, де саме удобно виявляти та збивати їх. В складі мобільної групи алгоритм такий у нас. Іде команда від командира, так? Ну, ми бачимо, що буде загроза там шахедів чи повіт... ну, буде, буде повітряна тривога. У нас є деякий певний час, там десять хвилин на збори мобільної групи, яка чергує в даний час. Мобільна група збирається, за десять хвилин вони виїжджають на точку збору, на зону нашої відповідальності. Ідемо, дивимося, ну, тепловізорами, пробиваємо там небо, дивимося, просвічуємо. По рації дали, ну, передали, що йде на нас. Ми приготувалися, розійшлись по позиціям, почули вже роботу двигуна шахеда. Один із моїх бойців присвітив трасером, показав нам направлення, де він йде, і ми почали працювати по ньому. І нам вийшло його збити. Ой.